Опрацювали 71 питання. Продуктивно пройшла позачергова сесія міської ради. У музеї історії міста відкрилась плакатна виставка художника Української повстанської армії Ніла Хасевича. Долаючи розломи, підбили підсумки конкурсу грантів, проведеного благодійним фондом «Карітас Україна». Розповімо про події останньої доби у випуску новин від 16 червня. У студії з вами Володимир Кравченко. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині сьогодні нарешті пройшла без ракетних атак. Втім, від ворожої артилерії знову потерпала Марганецька громада Нікопольського району. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Відповідно, тихо було і в Кам'янському районі. В ранковому повідомленні начальник районної військової адміністрації Олег Гапіч повідомив про таке. Сьогодні відбудеться чергове засідання районного штабу територіальної оборони, під час якого будуть розглянуті питання стану роботи об'єктів критичної інфраструктури, запобігання ризиків виникнення надзвичайних ситуацій в населених пунктах району, безпекова ситуація в громадах. Головним пріоритетом для членів штабу територіальної оборони залишається вивчення потреб військових, допомога у матеріально-технічному забезпеченні підрозділів територіальної оборони. Працюємо, переможемо. Загалом по Україні минулої ночі було знищено два шахеди на південному напрямку у Миколаївській області. Сьогодні відбулося засідання позачергової 35-ї сесії Кам'янської міської ради. Під головуванням очільника міста розглянули 71 питання. Головне – бюджетні зміни, питання соціального захисту та блок земельних питань. Більш детально далі.
Розпочалася сесія міської ради, як завжди, із гімну України. Після хвилини мовчання за загиблими внаслідок військової агресії Росії. Першим питанням затвердили звіт про виконання бюджету громади за перший квартал 2023 року, а також внесення до бюджету змін. Також міська рада затвердила програму матеріально-технічної підтримки підрозділів територіальної оборони, військових частин Збройних сил України та інших військових формувань на 2023 рік, програму розвитку цивільного захисту, запобігання надзвичайних ситуацій та комплексну програму забезпечення громадського порядку та безпеки на території Кам'янської громади на 2022-2025 роки. Також були внесені зміни до трьох важливих програм соціального захисту.
Збільшення фінансування соціального таксі, зміни до програми соціального захисту захисників і захисниць України щодо сім'ї ветеранів війни, їх дітей в навчальних, дошкільних закладах. Також зміни щодо програми підтримки вимушених переселенців. Також передали для розміщення внутрішньо переміщених осіб гуртожиток на Гімназичній 61, для того, щоб вони вийшли в реєстр, де мешкають внутрішньо переміщені особи. Всі питання, які розглядали, мали велике соціальне значення і для незахищених верств населення, тому вони були розглянуті в позачерговій сесії.
З початку літа на території Дніпропетровщини сталося 8 нещасних випадків серед дітей. Двоє з них були смертельними. Питання про заходи безпеки для малечі на літніх канікулах обговорили під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Нещасні випадки сталися у Жовтих Водах, Кривому Розі, Дніпрі, Межовій та Софіївці.
Дітки, які у нас випадали, це до 5 років. Два факти утоплення там віком до 12 років. Ну і факти самотравмувань, ну, там, здебільшого там, до 16 років. На жаль, маємо прикрий випадок. Це у нас враження струмом, дитинка загибла, не вдалося її врятувати.
Представник поліції акцентував увагу саме на відповідальність батьків за безпеку дітей. Вони повинні знати, де їхні діти знаходяться, з ким проводять час і чим займаються.
Що стосується самовільного залишення місця мешкання дітей. У нас здебільшого щодня надходить близько 15 до 20 звернень батьків. Наразі є факти, коли батьки не відразу звертаються, намагаються власноруч шукати дитину, у зв'язку з чим ми втрачаємо самі багато часу, не можемо зразу відреагувати напрямки, де його можна шукати.
Для запобігання нещасним випадкам поліцейський вказав на необхідність належного нагляду за дітьми. Важливо ознайомити малечу з правилами поводження на дорозі з побутовими приладами та вибухонебезпечними предметами.
Так, немаловажний факт залишається, це випадіння з вікон. Звертаюсь вкотре до батьків, як сам батько, що, будь ласка, за можливості використовуйте такі фіксатори, прилади на вікнах. Не треба сподіватися, що москітна сітка витримає дитину. Прикрі випадки є, коли дитина залазить на підвіконня, спирається та випадає. Це, по-перше, безпека вашої дитини і впевненість того, що все з нею буде добре.
Халатне ставлення до виконання батьківських обов'язків карається законом. За це передбачений штраф від 850 до 3,5 тисяч гривень. А якщо безвідповідальність має трагічні наслідки, батькам загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. А якщо безвідповідальність має трагічні наслідки, батькам загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
16 червня відбулося підведення підсумків конкурсу грантів в рамках проєкту «Долаючи розломи. Розбудова потенціалу постраждалих спільнот щодо чутливості до конфліктів», який був оголошений Карітасом Україна за підтримки Українського гуманітарного фонду. У пітчингу брали участь 8 громадських організацій Дніпропетровської області. На урочистій події була присутня і знімальна група міської інформаційної служби.
Сам проєкт реалізується наразі у 6 локаціях місцевих організацій «Карітас». Це Кам'янське, Одеса, Жовква, Волинь, Коломия і Хмельницький.
І сьогодні ми розпочали нашу серію пітчингів, так, підсумкову Пітчинги нашого конкурсу грантового для, власне, згуртування громад, для розвитку громад і для миробудування. Так? Тому що наш проєкт про розуміння і про згуртованість в новому місці між місцевими мешканцями і мігрантами, так, ВПО.
Конкурс грантів на посилення соціальної згуртованості, долаючи розломи в громадах, було оголошено 15 травня і дедлайн подачі заявок був до 1 червня 2023 року.
Буквально за 2 тижні громади мусили написати проєктні заявки бюджетом до 80 тисяч гривень. Ми залучали громади, з якими ми співпрацюємо в рамках проєкту «Долаючи розломи». І всього із Дніпропетровської області було надано 17 проєктних заявок. І всього 7 громадських організацій пройшли цей технічний відбір.
Якість проєктних заявок була досить висока, обирати було складно, зазначає голова комісії отець Ігор Пагулич.
Була конкурсна комісія, так, які мали певні критерії. Так, ці критерії – це є актуальність цього проекту, так, відповідно, можливість, спроможність виконати цей проект, так, бо впродовж 2 місяців його треба виконати, так, і пізніше сталість, щоб цей проект не просто, от, можна сказати, ми його запустили і 2 місяці, так, і він вже зник. А сталість, що він і далі розвивався.
Серед 7 наданих проєктів конкурсна комісія обрала 3 переможці. Ними стали громадська організація «Петриківське жіноче об'єднання «Сяйво» зі своїм проєктом на облаштування арт-терапевтичного простору.
Також є керівником комунального закладу Петриківська централізована бібліотечна система, в рамках якого буде облаштований цей арт-терапевтичний простір для втілення наших ідей, задумів і для внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб вони реалізували свої плани, відпочили, релаксували і проводили свій час з дітками.
ГО «Молодіжна організація «Корінь екології» також здобула перемогу зі своїм проєктом, в якому вони звернулися з проханням закупити велосипеди для соціальних працівників, які забезпечують усім необхідним людей з обмеженими фізичними можливостями.
Ми тепер маємо змогу придбати ці велосипеди для соціальних працівників, і вони будуть забезпечувати тепер більш населення, які потребують таких послуг.
І громадська організація «Селищне товариство греків Великий Янісоль», яка потребувала створення функціонального осередку підтримки ВПО у Вільногірській громаді.
Мер їм зробив приміщення, а в приміщенні було ніякого обладнання. Вони виграли грант. Тепер в них буде Обладнання, зможуть приймати людей, реєструвати, допомагати владі і працювати з ВПО та з місцевими жителями.
Це у нас буде ноутбук, робочі моменти, це у нас шкафи, столи, принтер, для того, щоб ми могли, ну, вже своя, щоб була електронна база, і, ну,
Проєкт має важливу місію – згуртовувати людей в такий важкий для країни час.
У музеї історії міста Кам'янське відкрилася плакатна виставка репродукцій графічних робіт художника Української повстанської армії Ніла Хасевича, який був автором сотень графічних робіт, листівок, портретів вояків та командирів УПА, автором дизайну повстанських нагород та банкнот бофонів. Представники музею запрошують кам'янчан та гостей міста ознайомитися із роботами художника, через які відкривається невід'ємна частина української історії.
Малюнок є правдою абсолютною, а мову правди треба вчити скрізь і завжди. Це єдина мова, якою можна висловити все. Так говорив Ніл Хасевич про мистецтво, яке стало сенсом його життя і символом боротьби водночас. Створені у бункерах та криївках УПА, у підпіллі, роботи художника, сповнені духом боротьби за волю українського народу.
Актуальність цієї виставки полягає в тому, що, як і 80 років тому, Україна виборює свою незалежність, виборює своє право бути державою, вільною від будь-яких впливів. Ніл Хасевич міг би собі спокійно жити десь за кордоном, тому що це справді талановитий митець. Його графіка нагадує манеру Нарбута, можливо, інколи навіть нашого земляка Роберта Лісовського, який був його учнем, але це все роботи дуже високого гатунку, роботи одного ряду, дуже фахові.
На виставці представлено репродукції десятків листівок, створених на дереворитах, спеціальній техніці гравюри на дошці з дерева, а також бофонів, тобто грошових документів із символікою УПА. Є експозиція, де представлено, в яких умовах працював художник у криївці, наведено зразки військової форми та знарядь роботи.
Він усе своє життя боровся. І саме духом боротьби просякнуті його листівки, які закликають до створення держави, які закликають до боротьби. Ця жага до боротьби, вона передається з покоління в покоління у його роботах, які збереглися безліччю різних шляхів. Тобто щось було опубліковано у Філадельфії, щось збереглося якраз катами, які його шукали. Вони зібрали його роботи, і нині вони зберігаються в архівах Служби безпеки України, вони доступні.
Особливо вражає за своїм смисловим наповненням ось ця листівка 1949 року. Тут ви можете бачити воїна доби Київської Русі, тут воїна доби козацтва. Ось далі можете бачити бої під Крутами, тобто це українська армія періоду Української Народної Республіки, а ось загони націоналістів. І до сьогодні боротьба триває. Разом із викладачкою історії та суспільних наук Наталією Стороженко завітали до музею студенти Кам'янського вищого професійного училища.
Мені дуже сподобалось, мені дуже було цікаво. Я сам люблю історію, ну не так, як в школі, звісно. Історію України, всесвіт. Ну, мені дуже сподобались ті плакати, що наша країна боролася за незалежність і продовжують боротися сьогодні.
Невеличкого зросту, бідно вдягнений хлопчина з палицею в руці, бо замість лівої ноги дерев'яна, закінчена грубим патиком, примітивна, власної роботи протеза. Так писали про Ніла Хасевича його сучасники, а він, попри травму, долучився до лав УПА, через 10 років загинувши від рук ворога, якому дуже дошкуляло, що художник різцем і долотом бореться за соборну Україну.
Сьогодні випуск «Символи України» ми присвятили особистості геніального хореографа Павла Вірського. Він підніс сучасну українську танцювальну культуру до рівня шедеврів світового хореографічного мистецтва, а славетний колектив Державного заслуженого ансамблю танцю України імені Павла Вірського і сьогодні дивує мистецтвом, прославляючи свого засновника як у нашій країні, так і за кордоном. Про генія танцю дивіться за мить.
Танець – поема, в ній кожен рух – слово. Саме за таким девізом жив і творив Павло Вірський. Ніжна й прозора лірика, натхненна романтика, піднесена героїка, щедрий і теплий гумор. У кожній із цих емоційних сфер балетмейстер почував себе на диво легко і вільно, майстерно і часом несподівано оригінально відтворюючи ці розмаїті настрої в пластичних композиціях та візерунках, постійно збагачуючи і розвиваючи багатобарвну мову сценічної хореографії. Народився майбутній віртуоз танцю 25 лютого 1905 року в Одесі. Вірські мали дворянське походження. У родині всі сподівалися, що Павлусь піде батьківською стежкою і стане інженером, але не так сталося, як гадалося. Щонеділі родина відвідувала оперу, тоді хлопчина й вирішив присвятити себе мистецтву. Коли Павлу виповнилося 12, вибухнула революція, яка змінила все життя Вірських. Щоб не померти з голоду, батько з дідом ходили до моря, вимочували у воді канати, а потім сушили, щоб збирати сіль і продавати. Незважаючи на матеріальну скруту, Вірський вступив до Одеського музично-драматичного училища, прийшовши у балет не в 6 років, а після 18. Свою творчу кар'єру Павло Вірський розпочинав у Одеському оперному театрі, де познайомився із Миколою Болотовим, який на довгі роки стане його другом та співавтором. Спираючись на класичну балетну спадщину і багатства народного танцю, вони вирішили йти шляхом реалізму та народності. Спочатку з успіхом працювали у Дніпропетровському оперному театрі, на сцені якого дует поставив 4 вистави.
Потім у театрах Харкова та Києва, аж поки 1937 року не було створено державний ансамбль танцю, який прославить Вірського на увесь світ і через 40 років носитиме його ім'я. До речі, про ансамбль. За 83 роки його існування через колектив пройшло близько тисячі танцюристів, а сам колектив відвідав понад 60 країн. Зокрема, французькі газети під час гастролів ансамблю писали: «Ця навала українських козаків зводить парижан із розуму». Вірський інтерпретував виключно український фольклор і тільки на його основі створював масові яскраві хореографічні полотна і проникливі ліричні, героїчні або гумористичні танцювальні мініатюри. За роки роботи в ансамблі Павло Павлович поставив понад 100 номерів. Найвідоміші з них – «Чумацькі радощі», «Запорожці», «Ляльки», «Шевчики», а ще «Подоляночка», яка вважається еталоном драматургії, славнозвісний «Повзунець», який взагалі народився із жарту, тоді як гопак став візитівкою ансамблю та зриває овації в найкращих залах світу. Зірка таланту Павла Вірського горіла 70 років. Помер Павло Павлович 5 липня 1975 року, похований у Києві на Байковому кладовищі. За 2 роки по смерті видатного балетмейстера створений ним ансамбль став називатися його іменем. Павло Вірський – видатний український хореограф, геніальний балетмейстер, що відкрив цілому світу в нелегкі роки замовчування української культури національний академічний танець. Недаремно, де б не виступав ансамбль знаменитого балетмейстера, завжди гордо звучало «Ми з України».
І далі традиційно про погоду на вихідні. Субота буде хмарною, але зранку обіцяють сонечко. Вдень буде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура вночі плюс 17 градусів, а вдень прогріється до плюс 27. Неділя буде сонячною, до кінця дня небо залишиться ясним. Без опадів, тож неділя – чудовий час для прогулянок та відпочинку перед новим робочим тижнем. На цьому п'ятничний випуск добігає кінця. Одразу після випуску новин дивіться останню в цьому сезоні авторську програму Олександра Нікологорського «Сідай 12». У студії працював Володимир Кравченко. Спокійних нам вихідних і працюємо на перемогу. Тільки разом об'єднавшись, ми все подолаємо. Бережіть себе і вірте в Україну.